Так.
Антоне Богдановичу, що ти нам прислали?
Знов нам прийшла. Прийшли смаколики. О, Христос воскрес, клас. Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Бачите, скільки всього. Боже, ми не знаємо, що з тим робити. Будемо роздавати по всіх підрозділах. Клас. Це подивилися. Ой-ой-ой. Сюди ящики. Сюди. Та ти що? Ха! З цукром то і добре, у нас цукру нема тут. О-хо-хо-хо-хо-хо. Боже мій. Дуже дякуємо Центру творчості залізничної раю... залізничного району. Дуже класно. Капець. Дуже вам дякуємо.
Смаколики, о, пасочки є.
Пасочок дуже багато. У, дякуємо. Так, що тут написано? Тут ще написано Початкова школа один, два, три. Львів. Дякуємо. Початкова школа один, два, три. Так, а що ж тут у нас ще? Ой, балуєте ви нас. Дуже вам дякуємо за підтримку. Будемо розсилати по підрозділах. Розвозити по своїх підрозділах, по знайомих. Тому що ми то всього самі тут не з'їмо. Дякуємо. Так. Я в шоці. Крупи. Та ти що?
Ну, це вже корисна їжа пішла.
Кайф, кайф, корисна їжа пішла. Суп гороховий класичний. Я знаю, то як наїшся того супу, <laughs> а потім москалі будуть втікати, бо мінометка буде працювати.
<laughs> Мінометка буде.
<laughs> Все, дуже вам дякуємо. Слава Україні! Не всеремось.
Героям слава!
Христос воскрес!
Воістину воскрес.